Декілька місяців назад я зняв відео про заробіток в Телеграмі, де показував доволі прості прибуткові способи. І дивлячись по вашому фідбеці, він вам сподобався. Тому я вирішив продовжити цю рубрику в двадцять четвертому році, де покажу вже провірений та новий спосіб заробітку, якого ще не було на українському ютубі. Будемо починати з простих методів і поступово переходитимемо до більш складних, проте прибуткових. І перший у нас спосіб – це заробіток на реферальному боту в Телеграмі. Насправді їх є дуже багато, але я користувався саме цим, адже він мені виводив кошти. Отже, як повідомляє бот, давати він нам гроші буде за фото. Звучить насправді кумедно, але наскільки я розумію, власник цього бота саме заробляє на тому, що ми підписуємося на його спонсорів. Тобто зрозуміло, що боту буде байдуже, яке фото ви йому скинете. Ось, до прикладу, кидаю йому такий мемчик, і як бачимо, п'ятдесят гривень вже було зараховано на баланс. Далі пробую вивести ці гроші на карту, але бачу, що потрібно залучити тринадцять користувачів до бота по моїй реферальній програмі. Ну що ж, тоді зараз попробую бігом зробити розсилання своїм знайомим і побачимо, чи справді виведе цей бот. Не пройшло півдня, я привів тринадцять людей і тепер пробую, чи можна все-таки вивести ці кошти. Знову почекавши деякий термін, бачу, що все-таки п'ятдесят гривень прийшло мені на карту. Все-таки ж на цьому методі багато не заробиш, але якщо ви маєте достатньо вільного часу, то це може бути мінімальним заробітком на якісь дрібниці. Тому якщо все-таки буде цікаво, посилання на нього залишу в описі. Далі у нас спосіб заробітку на партнерських програмах для арбітражників. Для початку вам потрібно обрати свою партнерську програму, на яку будете заливати трафік з TikTok та інших майданчиків, з чого будете отримувати свій певний відсоток. Я довго крутився у цій сфері і обрав оптимальну партнерку для мене, яка б дозволила заливати трафік майже на усі вертикалі, і зупинився на партнерці Affiliate Top, з якою вже довго працюю. У ній ви можете заробляти завдяки приведеним трейдерам на платформу, використовуючи один з двох способів: це прибуток з кожного трейдера або щомісячний оборот з усіх трейдерів. Але в будь-якому випадку, чим більше трафіку залучите, тим більше заробите. І саме такі переваги є в цієї платформи. Це те, що вони вже працюють на ринку більше десяти років та мають довіру. Друге, ви будете заробляти сімдесят відсотків прибутку або до шести з половиною відсотків від обороту залучених рефералів, а також зможете обговорити індивідуальні умови з вашим менеджером. По-третє, ви будете мати чітку статистику в обліковому записі або через телеграм-бота, що дуже є зручно. Також ви зможете щотижнево виводити свої кошти, а не очікувати кінця місяця. І з вами завжди на зв'язку буде менеджер, який вирішить всі ваші питання. Також платформа постійно проводить інтерактиви для користувачів з бонусами та підвищенням ставки. І найприємніше тут те, що можна переганяти їм трафік з любої точки світу. Після зазначеного вище, можливо, не всі вловили суть, але візьміть до прикладу, що це та сама надійна тємка, яку всі тємщики шукають, але ніяк не можуть знайти. Але саме ця платформа буде працювати постійно та надійно. Вам в плюсик. Давайте краще не будемо тягнути кота, як то кажуть, за одне місце. Я вам просто покажу весь функціонал заробітку на сайті. Для початку заходимо на сайт, реєструємося, вказуємо нашу пошту та пароль. Після чого на пошту приходить підтвердження, натискаємо на нього і рухаємося далі. І перший метод – це розподіл доходу. З ним будете отримувати певний відсоток залученого вами трейдера, але без врахування десяти відсотків комісії. Другий метод – частка обороту. Вже тут будете отримувати певний відсоток від оборота трейдера.
якого залучили на платформу, але без врахування десятивідсоткової комісії. І також з вашим менеджером зможете обговорити такі варіанти, як сі пі ай і гібриди. сі пі ай плюс Revenue Share. Крім цього, є ексклюзивні сі пі ай і сі пі ел офери, які доступні за погодженням з менеджерами, дивлячись від вашого джерела трафіку. А якщо у вас немає трафіку, але можливо знаєте, в кого він є, то це не є проблема. Ви зможете залучати веб-майстрів або своїх арбітражників за реферальним посиланням і отримувати до п'яти відсотків винагороди. Ну а посилання на Affiliate Top буде в описі. Далі у нас арбітраж трафіку. Вже неодноразово говорив про нього на своєму каналі і буду продовжувати говорити. Ця тема буде актуальною, доки людям потрібно буде залучати трафік на свій телеграм-канал, інстаграм-сторінку, веб-сайт чи навіть казино програми. І отже, за класикою, ми створюємо TikTok та прогріваємо його, тобто листаємо та лайкаємо відео. І протягом дня починаємо заливати наш контент у TikTok. Але от халепа, на новоствореному аккаунті в TikTok не можна залишати свої посилання. Тому я знайшов вирішення. Для цього просто завантажуємо документи компанії, які я залишу в своєму телеграм-каналі. Ну і все, тепер нам відкривається доступ до посилань. Після чого ми вже обираємо, куди остаточно будемо заливати наш трафік. Це знову можуть бути якісь криптоканали чи ваші реферальні посилання, на прикладі бота. Після чого, як обрали нашу нішу, потрібно записувати контент. І зараз найкраще працює це контент, де потрібно використовувати своє лице і розповідати щось цікаве про телеграм-канал або вашу реферальну програму. Але якщо у вас немає бажання чи часу записувати контент зі своїм лицем, то можете використовувати стару провірену базу, де у вас на фоні будуть круті машини, гроші, дівчата. Але раніше я просто показував приклад цих відео. А зараз покажу, як пришвидшити відеомонтаж цього процесу в десять разів. Для цього нам потрібно буде лише Canva та ChatGPT. Перше йдемо до нього та прописуємо такий шаблон, що придумав нам текст для відео. Шаблон, до речі, буде в моєму телеграм-каналі. Там можете його використовувати для різних тематик. Далі, щоб пришвидшити наш процес, переходимо в Canva і оформляємо безкоштовну підписку на тридцять днів. Тобто ви просто прив'язуєте карту, користуєтеся усіма функціями Canva та в кінці місяця скасовуєте підписку, щоб не знялись кошти. Після цього переходимо у Canva відео, далі в пошуку шукаємо потрібний нам фон чи вставляємо свій. Проставляємо у кадр наш текст, як прописаний в таблиці. Потім обираємо довжину відео, рекомендовано п'ять секунд. Далі робимо мінімальну анімацію тексту, щоб було цікаво дивитися. Після чого переходимо в додаток, масовий імпорт та ввести дані вручну. І вставляємо усю таблицю, яку видав нам ChatGPT.
І одразу до нашого тексту підключаємо відповідний пункт рядка з нашої таблички.
Після чого генеруємо наші креативи. Ну і все, буквально за п'ять хвилин ми створили п'ятдесят відео, які зможемо заливати у TikTok. А взагалі, як шукати телеграм-канали для співпраці, можете глянути в моєму попередньому відео. Посилання буде в описі. Наступний у нас спосіб, який я вважаю новоавторським в українському Ютубі, оскільки в пошуковому запиті жодного відео на українській мові, це заробіток на Pinterest. Ця платформа нам всім відома лише своїми якісними фотографіями, де ми використовували їх для шпалер на телефоні, або брали приклад дизайнів для своєї кімнати. Але чи знали ви, що Pinterest можна використовувати як бізнес-майданчик? Саме через гарні картинки бізнеса та компанії проганяють безкоштовний трафік собі на платформу. Адже якщо зареєструватися в Pinterest, перейти на бізнес-профіль, то можна залишати своє посилання на сайт чи той же Telegram та Інсту.
Після чого, як ми опублікували картинку, можемо бачити кількість переглядів та скільки людей класнули на ню. Цей метод також відноситься саме більше до арбітражу трафіку. І до прикладу, якщо ви продаєте одяг, можете робити круті фотографії та опубліковувати їх в Pinterest та залишати посилання в інсту чи телеграм-канал. Насправді ця платформа дуже цікава, тому потрібно її досліджувати та експериментувати. Далі у нас метод заробітку, який буде жити вічно, це дропшипінг. Гадаю, хтось з вас ним точно займався.
Ви шукаєте поставщика, починаєте з ним працювати та виставляти товари в O L X чи інший майданчик.
І заробляєте свої націнки двісті і більше гривень. Саме зараз по ринку популярні всілякі репліки, типу Stone Island, T P Company та інші. Така ж сама ситуація з кросівками. Тобто люди замовляють ці товари з Китаю і продають в нас в Україні три рази дорожче. А хтось продає ці товари по дропу. І як на мене, зараз круто пробувати такі просувати речі в Інстаграмі. Навіть якщо у вас немає грошей на таргетовану рекламу, то це не є проблема, адже можна гнати безкоштовний трафік саме через Reels в Інсті. Це те майже що TikTok, але тут ми будемо саме створювати свій профіль як магазин. Ви запитаєте, але які відео ми будемо використовувати в Reels, якщо у нас немає на руках цього товару? І це також не є проблема, адже багато поставщиків в своїх дроп-групах надають відеоогляд до кожного товару. Тому ми просто беремо цей відеоогляд з групи та публікуємо в Інсті. Але ще також багатьох людей склалось враження, що по дропу продається добре лише одяг чи взуття. Хоча це не так, є дроп-товари, які продаються не гірше за одяг і з набагато більшою націнкою. Це може бути як електротехніка чи промислові товари. До прикладу, я колись працював по дропу з бензопилками, де маржа за один лот була шістсот гривень. А шукати цих поставщиків можна як на промі, так і в O L X. Товари є ще дуже багато, яких можна продавати. Тому проаналізуйте ринок та оберіть собі нішу, в якій ви будете працювати.
Далі у нас спосіб.
Це заробіток на шорцах. Всі ми знаємо їх з дуже і дуже дивним та крінжовим контентом, але як би там не було, на ньому можна заробляти. Для цього обираємо нашу нішу. Це може бути як ігри, цікаві факти, мемчики чи вирізки з фільмів. І я б радив вам заливати контент саме на іноземну аудиторію, щоб більше заробляти. А монетизувати шорти можна двома способами. Перший — це отримати монетизацію на канал, але перед цим потрібно зібрати достатню кількість переглядів та підписників. І тут також головне, щоб у вас просто не були перезалиті якісь відео з TikTok або YouTube Shorts, тому що це можуть бути певні проблеми. Або одразу можемо заробляти тим, що будемо гнати трафік у свою сферу. Це може бути як телеграм-канал, реферальні посилання чи навіть букмекерські програми. Загалом тут все залежить лише від вашої фантазії. Проте не очікуйте швидких результатів, просто пробуйте і робіть багато відео. Наступний метод заробітку – це посада рекламного менеджера в Телеграмі. Суть полягає в тому, що ви шукаєте рекламодавців для телеграм-каналу та отримуєте за це свій певний відсоток. Зараз покажу на прикладі. Ви шукаєте канал в Telegram Stats, з яким будете співпрацювати. І тут ремарка: шукайте новостворені канали, адже з більшою вирогідністю в каналах мільйонників вже є посада рекламного менеджера. Після чого робите подібне розсилання. Вітаю, я рекламний менеджер в Телеграмі. Суть полягає в тому, що я приводжу вам рекламу на канал за вашу націнку, після чого отримую п'ятнадцять відсотків з вашої вигоди. Якщо цікаво, можемо обговорити деталі. І якщо адміни погоджуються, ви просите у них статистику каналу та ціну за рекламу, щоб насилати рекламодавцям. Після чого, як знайшли канал для співпраці, йдемо знову в Telegram Stat та шукаємо тематичні канали, в які працює саме ваш телеграм-канал, і пропонуєте їм купити рекламу, де вказуємо статистику нашого каналу, нішу та ціну, і очікуємо відповіді. Якщо рекламодавець погодився, ми надсилаємо реквізити карти і отримаємо з цього п'ятнадцять відсотків. Насправді ця робота взагалі не важка і вона ще буде актуальна, адже нові телеграм-канали постійно створюються і їм потрібно продавати рекламу, щоб на цьому заробляти. Пропоную так, я запишу відео, де працюю двадцять чотири години саме телеграм-менеджером та покажу, скільки на цьому мені вдалося заробити. Якщо вам це буде цікаво, пишіть в коментарях. І останній на сьогодні спосіб доволі прибутковий, але непростий. Це саме продаж своїх інфопродуктів. Багато в кого цей вислів асоціюється саме з інфоциганами, їх в інтернеті, на жаль, достатньо, з цим нічого не поробиш. Але якісних продуктів також є дуже багато. І саме з продажу власних інформаційних продуктів можна заробляти тисячі і сотні тисяч гривень. Це лише залежить від того, як ви будете розкручувати свій інфопродукт. А навчати та продавати людям можна абсолютно що завгодно. Це навчання по відеомонтажу, навчання прев'ю, маркетингу чи написання чат-ботів і багато чого іншого. Але я хочу тут наголосити, створювати свій власний інфопродукт чи курс можна лише тоді, якщо ви справді вмієте якісно виконувати цю справу та можете це класно демонструвати людям, щоб не виявитись інфоциганом. А стосовно технічного плану, це відбувається так. Ви обираєте свою нішу, створюєте свій курс, після чого обираєте, як будете гнати трафік на нього. І переважно для цього використовують Instagram-платформу. Створюєте профіль, детально пишете, чим ви займаєтеся, і записуєте рілси на свою тему та прогріваєте ваших потенційних клієнтів. Таким чином, люди бачать у вас професійність та починають цікавитися вашим продуктом. І це я вам надав лише один приклад, їх безліч. Найголовніше тут – це зосередитись на якості свого курсу, адже якщо курс справді буде якісний, то ваші клієнти будуть рекомендувати його іншим. Тим самим ваша репутація буде на високому рівні і відносно цього у вас буде більше продаж. У цьому відео я постарався поверхнево розповісти цікаві методи, на яких можна заробити.
Але лише вам потрібно обрати один з цих напрямків та пробувати себе в цьому і йти до кінця.